В рамках реформування правоохоронної системи прокуратура одна з перших розпочала цей процес. 16 липня 2015 року набрав чинності новий закон України про прокуратуру. Реорганізація системи місцевих органів прокуратури відбувається шляхом проведення чесного і прозорого відбору на керівні посади. Якщо говорити про нашу область, відтепер вона матиме 4 місцевих прокуратури – Кіровоградську, Олександрійську, Новоукраїнську, Знам'янську. Тобто замість 23 буде діяти лише 4. Забігаючи наперед, скажу, що місто Світловодськ разом з районом війде до складу Знам'янської місцевої прокуратури. 16 грудня в приміщенні міськвиконкому міста Знам'янка було представлено її керівника.
Відбулося, скажімо так, і історичне, без перебільшення, історична подія, оскільки ці прокуратури були створені шляхом відібрання і призначення працівників на підставі відкритих конкурсів. Це для працівників на посади прокурорів, відповідно, шляхом проведення дворівневого конкурсу і на посади керівників, адміністративні посади безпосередньо місцевих прокуратур, це шляхом чотирьохрівневого відкритого конкурсу. Тобто за наслідками цих конкурсів, відповідно наказом Генерального прокурора від 7 грудня 2015 року, був призначений старший радник юстиції Когатько Станіслав Миколайович на посаду керівника Знам'янської місцевої прокуратури Кіровоградської області.
Станіслав Когатько в органах прокуратури працює 20 років, має як практичний, так і управлінський досвід роботи. Він уроженець селища Устинівка Кіровоградської області. У 1995 році закінчив Одеський державний університет імені Мечнікова. В органах прокуратури працює з 95-го року. До призначення обіймав посаду начальника організаційно-контрольного відділу прокуратури Кіровоградської області.
В першу чергу хотілося б сказати, що якщо підводячи підсумки цього конкурсу, вже про який говорив Віктор Валерійович, мені хочеться сказати, що органи прокуратури на місцевому рівні одні з першими пішли по шляху реформування і Можливо, через цю призму ми будемо бачити і майбутню адміністративну реформу, а також реформу інших органів державної влади, самоврядування та інших. Що стосується прокуратури, то ми маємо на сьогоднішній день, якщо взяти ті місцеві прокуратури, які були, 5 прокуратур, то кількісний склад скорочений удвічі. Тобто ми говоримо вже про те більше навантаження, яке буде на кожного працівника. Але вже вчора, ознайомившись з кадровим потенціалом прокуратури, мені хотілося б сказати, що те, що ті працівники, які відібрані згідно цього конкурсу, то я маю велику надію на те, що ці кадри забезпечать належне виконання функцій, покладених на органи прокуратури, і захист інтересів громадян і держави в першу чергу згідно закону України про прокуратуру.
Відтепер у знам'янського прокурора буде три заступника: Володимир Рубан, перший заступник, та заступники Любов Петренко і Андрій Ремес. Отже, 15 грудня завершено процес системного реформування органів прокуратури. Кіровоградщина отримала 4 місцеві прокуратури. Нам вдалося одразу після засідання поспілкуватись з новопризначеним керівником. Відеозапис інтерв'ю із Станіславом Когатько дивіться впродовж інформаційного випуску. А в Знам'янці побували Валентина Саєнко і Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Нещодавно в приміщенні Центральної міської бібліотеки представниками Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги проведено засідання круглого столу за участі керівників установ і організацій міста. Зазначимо, що з 1 липня цього року у соціально вразливих верств населення з'явилася можливість безоплатно скористатися послугами кваліфікованого адвоката під час цивільних та адміністративних судових спорів. То й на яких умовах може скористатися такою допомогою, розповів начальник відділу взаємодії з суб'єктами надання безоплатної вторинної правової допомоги Володимир Світановський.
Відповідно до закону, вторинна правова допомога надається не всім, зразу говорю. Юридичну консультацію, роз'яснення до нас звертаються всі громадяни, незалежно від свого фінансового стану, я ще раз наголошую. Тому що в державі, скажімо, досить мало іще центрів, комунальних закладів, інших якихось органів чи організацій, які надають безоплатну правову первинну допомогу за рахунок коштів місцевих бюджетів.
В Україні це одиниці таких центрів, які фінансуються за рахунок місцевих бюджетів по наданню цієї допомоги. Тому центри поки що обслуговують всіх громадян і всім громадянам при зверненні надається юридична допомога, юридична консультація, роз'яснення, перенаправлення в інший орган вже до суб'єкта первинної правової допомоги. Поки що питання стоїть в такому направленні, в такому руслі. Але все робиться для того, щоб в подальшому були створені такі центри чи комунальні заклади при всіх органах місцевого самоврядування.
На думку Володимира Світановського, безоплатна вторинна правова допомога є кроком до того, щоб зробити громадян України обізнаними у правовому сенсі. І у Світловодську є чимало людей, які потребують невідкладної юридичної допомоги, але при цьому не можуть собі цього дозволити через фінансові труднощі. Саме для них і відкрили такі центри.
На сьогоднішній день у нас прийнято вже 700 громадян, яким по 150 вже надано доручення адвокатам для надання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто вже захисту в суду, в судовому порядку. Юридичні консультації, порада, направлення в якийсь інший орган, суб'єкт первинної правової допомоги надається всім. Якщо ми бачимо, що людині необхідна вторинна правова допомога, тобто вирішення свого питання в судовому порядку, в судовій площині, ми підключаємо адвоката, надається доручення адвокату, який надає уже громадянину допомогу в судовому порядку.
Отже, громадяни, які потребують представництва своїх інтересів в суді та не мають для цього грошей, відтепер можуть звернутися до Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та отримати супровід кваліфікованого захисника-адвоката, який надаватиме свої послуги безкоштовно. Роботу адвоката оплачує держава. Учасники круглого столу обговорили проблемні питання, стандарти якості та моніторинг їх дотримання у наданні допомоги та підписали меморандум між Олександрійським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги та керівниками установ та організацій міста. Більш детальну інформацію з питань надання такої допомоги мешканці міста і району можуть отримати безпосередньо в центрі, який знаходиться за адресою місто Олександрія, вулиця Першотравнева, 18. Але, як зазначили представники цієї установи, зручніше і, звичайно ж, дешевше буде насамперед звернутися за телефонами, а необхідні документи надіслати електронною поштою. Наприкінці зазначимо, що право на безоплатну вторинну правову допомогу мають малозабезпечені особи, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учасники бойових дій, сім'ї загиблих та інші категорії громадян. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Сумлінні громадяни, отримавши заробітну плату чи пенсію, щонайперше йдуть платити за комунальні послуги. Але останнім часом збурює населення те, що окрім непосильної комуналки доводиться сплачувати додаткові 3-7 гривень зверху до суми за спожитий газ. Куди йдуть кошти та згідно яких законодавчих документів відділення державних банків та відділення Укрпошти беруть з людей кревні, спробуємо розібратися і ознайомити глядачів. Начальник управління газового господарства Володимир Шаповал відразу відмежував оплату за спожитий газ і комісію.
На даний час додаткова сума становить десь 5-7 гривень від платежу. Чому воно так на даний час є? Як вже я казав, ми не являємося поставщиком природного газу, ми транспортуємо природний газ до безпосередньо споживачів. Поставщиком є фірма ДП «Центргаз», яка знаходиться в місті Кіровограді, і між даною відповідною установою з банківськими установами повинна бути заключена угода на прийом платежів від населення. Угода повинна заключатися відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 792 від 30 вересня 2015 року. Це нова постанова, яка називається «Про забезпечення проведення розрахунків за спожитий природний газ». В цій постанові конкретно вказано, хто повинен сплачувати і який відсоток. Тут вказано, що оплату послуг щодо приймання платежів від побутових споживачів не більше 0,3% від загальної суми платежів. А банківські установи, на превеликий жаль, в своїх угодах вони ставлять значно більший відсоток. Тому взаємовідносини, угода не підписана, і банківські установи на свій, по своєму бажанню беруть з людей відповідні кошти. Ці кошти не йдуть на управління газового господарства, ні на ДП «Центргаз». Ці кошти йдуть безпосередньо банкам для їх прибутку і тому подобне. На всі наші вимоги, вимоги ДП «Центргаза» чомусь не реагується, і кошти як бралися безпосередньо з населення, так вони беруться. Хоча я хочу наголосити, що відповідно до постанови банки не мають права брати більше, ніж положено. Беруть більше.
На звернення наших глядачів ми все ж вирішили докопатися до істини. Через регіональні представництва Ощадбанку зв'язалися із центральним офісом. Прес-секретар на нашу пошту надіслав текст такого змісту.
Цитую: згідно з рішенням уряду, газопостачальні компанії, які уклали з установами банків договори на приймання таких платежів, компенсують банкам витрати на рівні не більше ніж 0,3% від суми прийнятого ним платежу, що не покриває витрати банку на надання такої послуги. У той самий час, відповідно до закону України про банки і банківську діяльність, банкам заборонено встановлювати комісійну винагороду за банківські послуги на рівні нижче собівартості операції. Наразі собівартість прийняття одного середнього платежу за газ в установах банку більша, ніж та, що сплачуватиметься газопостачальними компаніями відповідно до рішення уряду. Тож на виконання вимог законодавства Ощадбанком встановлено тариф на рівні, що забезпечує нульову прибутковість даних операцій для банку. Вказаний тариф 3 гривні є найнижчим тарифом на банківському ринку. Розуміючи хвилювання та невдоволення клієнтів, Ощадний банк не припиняє переговори із газопостачальними підприємствами для врегулювання цього питання. Кінець цитати. Встановлену урядом комісію ми продемонстрували лише на одній установі, всі інші діють за аналогічним принципом, беручи комісію згідно встановленого внутрішнім документом проценту. В рамках відзначення Дня інвалідів у Центрі соціально-психологічної реабілітації інвалідів Добрада відбулася щорічна спартакіада з 5 видів спорту – шахи, шашки, дартс, теніс і новий вид спорту – бочче. Організаторами змагань традиційно виступило управління молоді та спорту та управління соціального захисту населення. Підтримати параспортсменів прийшли давні друзі, засновник благодійного фонду «Милосердя» Наталія Бут та представник ВКІК Володимир Солонін. Добрадівці завжди раді гостям.
Я хотел бы всех вас поприветствовать, пожелать вам здоровья. И основная цель и задача нашего мероприятия, наших соревнований, чтобы вас заметили, чтобы вы провели сегодня хорошо время, чтобы вы зарядились позитивным настроением на целый день, на целый год.
Ну, я, як керівник благодійного фонду «Милосердя», хочу теж вас привітати, побажати вам усім перемоги, щоб ця перемога була під назвою «Дружба». Хочу побажати вам міцного здоров'я, тому що воно потрібно, щастя, удачі, всього самого найкращого. Наш благодійний фонд, сьогодні я подивилась, у вас мало стульчиків, ми вам подаруємо 4 стульчики, привеземо.
Вже буде в понеділок.
Змагання проходили по коловій системі. Кожен учасник спробував себе у різному виді спорту. Слід зауважити, що учасники доволі майстерно володіли спортивними знаряддями.
Не спеши, не спеши, не нервничай.
2 и 3. 64.
65.
За правилами стежили компетентні судді.
Шашки и шахматы, они дают простор аналитическим нашим способностям.
Користуючись нагодою, знайомимо вас із новим у нашому місті видом спорту бочче. Це італійська гра на точність, відома ще за часів Римської імперії. У сучасному світі широко використовується у Паралімпійських іграх. Для цієї гри потрібні шкіряні м'ячики. Тож у спонсорів є чудова нагода допомогти добрадівцям у придбанні необхідного інвентаря, аби і наші люди з обмеженими можливостями могли брати участь у змаганнях за межами міста. Спартакіада тривала майже 3 години. За цей час визначилися переможці у кожному з видів спорту. Але на всіх учасників чекав приємний сюрприз – частування від гостей.
Приємно знову бути у вашому колі, гостею. Дуже дякую всім за участь. І головне, звичайно, це те, що ви прийшли знову всі разом, поспілкувалися, приємно провели час.
Ми також вітаємо учасників та переможців спартакіади. Бажаємо незламної віри у краще, здоров'я та наснаги на подальші цікаві заходи. Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Новорічно-різдвяний ярмарок змінив своє місце розташування. Відтепер придбати ялинкові аксесуари, ну всі прикраси для вашої новорічної ялинки можна на майданчику на території Центральної районної лікарні. Отже, і ми сюди завітали, аби побачити, чим в цьому році нас порадують. Спостерігаючи за відвідувачами новорічного ярмарку, мимоволі згадуєш своє дитинство, коли всією родиною вибирали ялинку, прикраси на неї. З часом нічого не змінюється. Підготовка до зустрічі Нового року – це завжди приємні турботи, бажання подарувати свято своїм рідним та близьким. Що ви пропонуєте цьогоріч своїм покупцям?
Цей рік ми пропонуємо своїм покупцям, як завжди, дуже гарну мішуру, дуже гарні ялинкові прикраси. Це і шари, і різні фігурки, і шишечки, і зайчики, і мавпочки.
Що стосовно цінової політики?
Ну, цінова політика лояльна. Цей рік ми старалися по мінімуму поставити ціни, скоригувати так, щоб кожна людина могла хоч щось купити для своєї дитини, для себе, якусь масочку, якусь прикрасу ялинкову, якісь буси для ялинки.
Преимущество нашей ярмарки заключается в том, что все эти костюмчики шьются своими руками, и вы можете заказать любой костюм для своего малыша. Мы всех-всех приглашаем на нашу новогоднюю ярмарку, где вы можете купить разнообразный новогодний ассортимент.
Новорічна ялинкова атрибутика прикрашатиме оселю та додасть їй казкової загадковості. Отже, на ярмарку як малеча, так і дорослі вибирають прикраси на свій смак та вподобання.
Ми чекаємо Новий рік.
А що ти хочеш, щоб тобі на Новий рік подарували?
Лего.
Ух ти! А от ти сюди прийшов, тут вибрав якусь собі іграшку?
Зірочку, да?
Да.
Та скажи, що ти вибрав.
Зірочку.
Ви завітали на новорічний ярмарок, що бажаєте придбати?
Мы просто смотрим костюм. Нам хоть еще нету годика, но у нас есть уже как бы образ. И поэтому мы ищем маски или что-то такое вот соответствующее маленькому или снеговичку, или Деду Морозу. Ну, в общем, смотрим, смотрим, присматриваем на костюм.
Ну, ми бажаємо вам придбати і всього найкращого в новому році.
Есть ощущение праздника на этом рынке. Заходишь, и уже праздник есть.
Да, это как раз хоть что-то начинает уже предвестником чего-то, какого-то чуда.
Ожидающего впереди уже такое веяние идет.
На ярмарок разом з вами завітали Валентина Саєнко і Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».